Доброго дня, шановні клієнти. Як ви бачите, на складі є насоси. Трьохметрові насоси, ось двоє лежать. Поруч з ними лежить, або, можна сказати, лежав п'ятиметровий насос. Терміново клієнту потрібна була голова як запчастина на 4 лопатки. Поки у нас все було пофарбовано, то ми просто зняли з нового насосу. Сюди зараз доробляється, он голова буде встановлюватися. Звертайтеся за насосами для навозу. Насос-мішалка має продуктивність 100 метрів кубічних, це на змішування. Ну, реально по плотності середовища, яке перекачується, свиний навоз, то десь качає 75-80 метрів кубічних за годину. Насос нашого виробництва компанії «Пратепос». Ми знаходимося в місті Біла Церква. Бачите, зараз з насосами буде напряжно, тому що починається сезон. Поки ще не підмерзло, в поле не можна виїхати, то наче всі чекають. Ну, а потім, як уже дійсно трохи морозець і ближче до посівної, то у нас починається сезон по відвантаженню і по виробництву цих насосів. Так що пишіть, телефонуйте за вказаним номером телефону. Можете просто написати на Viber, надішлемо вам фото, відеоматеріали по нашим насосам. Звертайтесь до офіційного виробника.